Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас ще студент курсу Full Stack Online, який знайшов роботу під час навчання, Андрій Штанько, розкаже нам про свій досвід в IT і що потрібно робити, щоб працевлаштуватися іще до завершення курсу. Андрій, привіт!
Привіт, Оля.
Андрій, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Працюю зараз в компанії SPD-UKRAINE на посаді фронтенд розробника.
А скажи, будь ласка, ким працював до IT і чому вирішив змінити професію?
Весь свій час після університету я працював на виробництві. Я змінив 3 заводи, <laughs> весь час на заводах і досяг вже якогось рівня. І, в принципі, вже в нашому місті було важко рости там вище, лише там щось своє відкривати. А багато знайомих в IT є, і дивлюсь, хлопці розвиваються, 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 а я вже почав топтатися на місці. Ось вирішив спробувати. Почав з безкоштовного марафону, бо не сильно вірив, що мені то зайде і сподобається. Але вийшло і зацікавився, і навіть порадився з дружиною, і все, купив курс, і щасливий, і радий.
Клас. Андрій, скажи, будь ласка, як тобі вдавалося поєднувати навчання, роботу, сім'ю?
Ну, тут я маю подякувати своїй дружині, бо вона, чесно кажучи, від першого дня навчання, навіть я, ну там же ж давався прикурс той перед стартом, я вже почав вчитися. От від першого дня мого навчання вона повністю взяла на себе всі домашні справи, я їй вдячний і буду вдячний. Я кажу, що то 80% її заслуга, що я щось вивчив і знайшов роботу. Так. Ну, дружина забрала на себе все, тому після роботи я просто приходив і вчився, вчився, вчився і робив це кожен день. Так як радили ментори, 2-3 години я просто взяв це як за базу, і менше ніж 3 години я не вчився. Вчився кожен день в свята і вихідні. Ось такий був план у мене.
Андрій, у якому віці ти вирішив перейти в IT? І чи вважаєш, що вік грає якусь роль успіху чи не успіху в IT?
Ну, я вважаю, що я трохи, може, достатньо пізно схопився. В 31 я почав навчання, потім стало 32 під час курсів.
Ну, звичайно, я вважаю, що не пізно, бо я читав деякі статті на DOU, там є чоловік, який в 67 пішов в IT, і йому допоміг син айтішник. Я думаю, що тут внутрішній вік впливає. Якщо ти вважаєш, що ти вже старий, то діла не буде. А якщо розраховуєш якось на свої сили і збоку хтось ще підтримує, мене дуже підтримала дружина, і немає.
Так, це...
Я не думав ні про вік, ні про що.
Андрій, яка була істинна причина переходу в IT? Що саме тебе мотивувало перейти, окрім того, що вже не було розвитку на попередній роботі?
Ну, по-перше, це все-таки те, що не було <laughs> розвитку в передній роботі, а мені хотілося розвиватися, я відчував свій потенціал.
Угу.
По-друге, я полюбляю завжди щось нове. Мені, як ще й під час курсів я зрозумів, що я навіть отримую задоволення від навчання. От коли там почалися перебої зі світлом, мене почало ламати, як це я не можу там повчитися, почав їздити до батьків туди-сюди, бо треба якусь нову інформацію в себе закинути. Так, розвиток – це головне дійсно, і щось нове. Щось нове, а потім я почав кайфувати вже, звичайно, під час реакту, коли ти вже щось робиш і щось виходить дійсно схоже, як у <laughs> дорослих людей, <laughs> дорослих програмістів.
Андрій, скажи, будь ласка, скільки часу у тебе зайняв пошук роботи від моменту, коли ти відправив своє перше резюме до оферу першого?
Перше резюме я відправив під час курсу React після JS на курси, бо мені здавалося, що той проєкт після JS вже схожий на щось достойне. Це був жовтень місяць. Жовтень місяць, десь, можливо, середина жовтня, і наприкінці грудня, там, здається, 29 чи 30 грудня, ось під Новий рік я отримав офер.
Добре, давай поговоримо про етапи співбесіди безпосередньо в компанію, де ти зараз працюєш. Скільки було етапів, що запитували? Поділися своїм досвідом.
Перший етап це була просто така бесіда. Ну, я думаю, що це була перевірка на софт-скіли, <laughs> якісь, можливо, так як в нас з вами там. Де до цього працював, чого я вирішив перейти і такі подібні питання. А ось другий етап – це була технічна співбесіда, і до неї я раджу готуватися <laughs> всім дуже добре. Я переглядав постійно в Ютубі відео, які, ну, як люди здають співбесіди там, живі, якби записи також. І старався відповідати, ну, в себе в голові на ті самі питання. Якщо нема відповіді, зразу ліз в інтернеті шукав відповідь, бо боявся, що мене спитають, а в мене відповіді не буде. Але співбесіда була така, хлопці там, ну, сеньори, І вони кожне питання, яке задавали мені, я не можу сказати, що ми кожне питання залишилось без відповіді. Я відповів на всі питання. Але кожне питання вони доводили глибше, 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 поки я вже не зупинюся і не зможу відповідати. Ну, така в них схема була, і тут трохи теж так впливає на стрес.
Андрій, що для тебе було найскладнішим у навчанні?
Найскладнішим виявилось, якщо брати конкретно, то це нода. Просто після курсу такого постійно зв'язано з фронтом, нода, так, вона трошки йде в бік. І навіть найважче не те, що нода, а те, що ти розумієш, що коли ти в неї вже трохи інтегруєшся, можна так сказати, ти починаєш забувати React і базовий там якийсь JS, верстку. І то такий опановує трохи страх, завтра там співбесіда, а ти вже навіть там, ти весь в ноді, <laughs> тебе немає ні React, нічого. Але то все повторюється, звичайно, все добре. Не було такого нічого поганого або важкого. Я думаю, що в людей, можливо, одна проблема – це час, але в мене все на себе перебрала дружина, і в мене було купа часу, щоб вчитися. Але ж трохи довелося мені хобі свої здвинути. Це так було, але то знову ж таки, це було важко на перші часи, поки ти не розумієш, що це навчання і стало твоїм новим хобі. От і все. Ти вже кайфуєш від того навчання. Тому все добре.
Можеш навести приклад, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу?
Тайм-менеджмент точно. Він у мене став більш конкретний. І навіть ми в сім'ї почали планувати вихідні геть так, <laughs> о котрій ми виходимо з дому, <laughs> о котрій маємо кудись прийти, в який час вийти. Тайм-менеджмент прокачується просто на рівні. Та й в мене головне щастя, що я весь час був з металом, в холоді, в іскрах, а зараз я в офісі. <laughs> І навколо лише посмішки, іначе так доброзичливі такі погляди.
Клас, супер!
Лише все супер, так.
Андрій, і на завершення, що конкретно потрібно робити нашим студентам для того, щоб вивчитися, дійти до кінця та успішно працевлаштуватися в IT?
Просто прислухайтесь до всього, що кажуть ментори і лектори, бо вони знають то 100%. Я вирішив прислухатися і все вийшло. Просто не думаючи, робіть. От якщо кажуть 2-3 години, то візьміть це за базу. Вчіться 2-3 години, чесно вчіться для себе.
Дуже тобі дякую за такі цінні поради для наших студентів.
Друзі, це була серія наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас був ще наш студент, який працевлаштувався під час курсу. Тому мерщій беріть його поради та знаходьте роботу ще до завершення навчання. Пам'ятайте, що немає нічого неможливого, межі тільки в вашій голові, і ви можете все, на що наважитися. Бажаю вам успіху та швидкого працевлаштування. Андрій, а тобі бажаю досягнення наступних твоїх цілей. Дякую за інтерв'ю.
Дякую, дякую, Юрій.